Так, ну що, товариші трудяги, всім добрий день. Трошки попрацюємо сьогодні і <clears throat> хотів би, так сказати, трошки розповісти про обладнання. Ну, можливо, кому буде інтересно, що, для чого і як працює. Так як пишуть коментарі, просто дзвонять, питають, а як оте працює, як оте, що скажеш по цьому, ну і так далі. Типа, саме простий і саме удачний, класний гранулятор для дому це, як на мене, це Rotex 100. Ось він такий маленький стоїть. Ми на ньому, я його зараз буду запускати, робити на ньому комбікорм для перепілки. Ну, поки що тут стоїть. Ще в нас є Rotex 150, я потім тут хочу розставити. Ну, це все буде трошечки пізніше з часом. Головне, що воно працює, воно дає свої, так сказати, плоди роботи і дає свій результат. Ну, звісно, більш вже розвинено це все виглядить отак. Якщо правильно дивитися на ці всі виробничі діла, то по суті у нас вже є практично все готове для того, щоб виготовляти доволі багатенько комбікорму там за сутки. Ну, в общем, зараз я вам так розкажу просто, що, де, як і для чого воно нужно. Підходимо саме перше, що у нас оце? Це подрібнювач, це старт. Тобто від цього все починається. Подрібнювач перебиває вам суміші. У нас це от такий от подрібнювач. 90 якого? Ні, 75-го року. До 1975 року випуску, прикиньте. Але це сама така, сама потужна, удачна, класна дробілка. Вона на базі двигуна 22 кВт, є ще двигун на 45 кВт. Тобто, коли вона куплялася, то вона була на моторі 45 кВт. Ну, ми його просто зняли, бо не запускається, ну, не працює, коротше, вибиває автомат і все. Вхідний. Так що поставили 22 кВт, все, зараз 3000 оборотів. Ну, считай, працює, все класно. Є мінуси у ній, отакі от труби, вона протирає на раз-два, їх не набагато хватає, починається протирання, або десь камінчик маленький попадає, турбіна розбиває цю трубу. І оце, виходить, на вході оця така ситуація, завжди його мотаєш мішками, щоб вона трошки прослужила, потім ці мішки викидаються, знімається заново нова труба, міняється і опять вона працює. Ну і зверху ж така сама ситуація, тобто на колінах перетирається дуже швидко. Далі, якщо все буде добре, ми, коли це все діло туди виставимо вже так, як воно буде, я сюди поставлю труба, звичайна димохідна, поставиться нержавійка. Я думаю, що должно б її хватити значно надовго. Ну, а так, ну, цієї на місяць хватає, можливо, на менше, в залежності від того, як працює це все діло.
Далі із подрібнювача суміш уся перебивається, подрібнювач б'є все, макуху, ну, така оця, що лепесткова, потім качани цілі, сіно, солома. Вона, коротше, лупе все, ну сіно, солому ми не перебиваємо. <clears throat> Для того є цікавий такий агрегат, ось теж він стоїть, ми зараз ним дуже рідко користуємося. Загалом по сезону, коли люцерка суха є, перебивається цим апаратом. Це апарат називається DR250. Комбінована дробілочка. Для дому теж, щас, вибачте, для дому хватає її просто з головою. Вона у нас зараз слугує виключно для того, щоб подрібнювати чисто тільки траву. Тобто сіно, солома, отаке, бачите, все. Отак от. Ну, це для гризуна, для кроля, можливо, навіть курям, несучкам, свиням додати в комбікорм саму трав'яну, ну, трав'яне оце борошно, поняли? То дуже класно вона, звісно, працює теж. Якщо хочете, подивіться собі, можете подивитися на сайті Техномашстрой. Доволі цікавий агрегат. Тобто для дому його хватає. Теж б'є качани, сіно, солома і подрібнює усі види зерна. Далі в нас виходить, зерно відправляється в кормозмішувач. Кормозмішувач КС-2000, тобто на 2 тони кормозмішувач, вимішує 2 тони. Ну, 2 тони я ніколи не заряджаю, максимум десь тонну 800. Ну і все ж таки, опять же, в залежності від класифікації зернових, які туди попадають. Гороху то сюди влізе і 4 тони, понімаєте, бо він важкий, він не цей. Ну, а так, по суті, коротше, повнораціонного комбікорма. Саме класно робити підхід 1,5 тони. Ну, роблю то так, тонну 800, оце максимум вираховую і заряджається повен бункер. Тонна 800 вимішується у ньому при нормальному розкладі, зволоженні і комбінації самого комбікорму, вимішується плюс-мінус десь 25-30 хвилин. Ну, тобто я його не жену, собі включив, він мішає. Я знаю, що 20-30 хвилин у мене є для того, щоб я спокійно там замінив матрицю, налаштував на наступні кроки самого виробництва і так далі. В общем, вимішує класно, мішає отута. Хоп, включили і пішло вимішування. Це у нас ми тут і БМВД вимішуємо. Це зараз БМВД, бачите, для бройлерів буду робити комбікорм. Ну, в общем, отак от. І вимішується воно собі. По рукаву від подрібнювача ж усе попадає в нього. Да. Незамінна штука, звісно, потрібен, щоб був пульт керування. Пульт керування у нас все тут на защиті, усе отак от зроблено, щоб так сказати, любий апарат був захищений. Пускові, ось теплові реле стоять для того, щоб уникнути згорання двигунів. Тобто якось отак. Ну, а це блок керування частотника. Це він ось де стоїть. Частотник у нас робить подачу комбікорму із кормозмішувача. Частотник получає, ну, із кормозмішувача попадає у нас у шнековий такий от дозатор, який на частотнику. І шнековий тоді дозатор подає суміш при правильній, так сказати, подачі. Я вилаштовую так, як мені зручно. І подає він на агрегат на Грант 300. Тобто, от такий от агрегат стоїть, гайка попущена. Завжди після роботи попускаємо гайку, щоб не було, ну, уникнути нагрузку на підшипники. Так що, в общем, отак от. І отакий от агрегат уже нам гранулює готову суміш комбікормову. Суміш комбікормова, це в нас зараз матриця стоїть отака от, троєчка. Ну, будемо зараз переставляти четверку, так як у нас люди попросили загранулювати на четверку, бо тройка не понравилася. Ну, зараз, в общем, об'ясню чого. Потім від ціля у нас сипеться гранула на транспортер, як правильно там, господи, по-моєму, транспортер. Він такий ленточний, типу резинова лента, і от такі от у нього типа лопатки тут, які подають суміш гранульовану гранулу, подають угору туди і висипають у класний просушувач гранули, який називається Comfy 2. Є Comfy 1 такий самий, є Comfy 2. Тобто бункер це дошивний у нас. Я робив чисто так для проби попробувати, що воно да як. Є в мене тепер листи метала. І ми хочемо <clears throat> в подальшому зробити класний здоровий просушувач, який буде на шиберу. Сюди буде вварюватися шибер здоровий, який буде витягуватися і вставлятися обратно. А над оцим Comfy 2 буде стояти такий великий бункер, у який буде висипатися сама по собі гранула. Тобто зробив там 2 тони, да, чи тонну 800, включив його, і він за допомогою оцих от уліточок він висушує вам гранулу, бо вона гаряча, гаряча і трошки зволожена. Він висушує, ви тоді просто приїхали годиночок через 2-3, вимкнули, і у вас повноцінно, так сказати, класна буде гранула, яка, считаю, вже висушена буде у великому бункері. Цей Comfy 2, він буде від'їжджати, тобто буде шибер закриватися на тому бункері, на великому, а цей просто Comfy, він буде під'їжджати або від'їжджати, тобто, ну, щоб він не мішав. Потім, що я хочу надалі, та буде той бункер, він також ж вищий трохи буде, щоб можна було підставляти, наприклад, чи то мішок, чи то бег, ну, байдуже, в залежності від того, скільки і який комбікорм куди потрібен, щоб можна було роклою під'їхати Оцей от від'їжджає бункер, да, роклою під'їжджає там бег, ми висипаємо із того великого бункера в той бег, і бег загружається, наприклад, у машину і їде там на відправку. Можна і так, можна не так. Ну, коротше, будемо пробувати. І цей Комфі 2 висушує, до речі, якщо оцей бункер у нас зараз нашивний, він висушує півтони, тобто чітко 500 кг у нього це зараз улазе. Я так як роблю, це то я там партію хоп, дивлюся, все повний, я виключаю все обладнання і 500 кг сушиться протягом плюс-мінус 12-15 хвилин. 500 кг висихає. Це прикиньте, ну наскільки класно, що гранула від теля виходить гаряча, там 65, да, градусів температура. А тут за 12 хвилин вона вже холодна і вона вже готова до того, щоб її пакувати по мішках і робити там відправки, чи то люди вже забирають готову гранулу. Так що це дуже круто. Під'їжджають там люди, залишили суміш, я їм зробив усе за цей, набрав, вони там поки поїхали десь за покупками, чи то когось провідати. Все, вони там приїхали через годинку-півтори, і в них вже все готове, повнораціонний, готовий, свіжий комбікорм. Вони забрали і вдома годують свою птичку. Так що якось отак. По поводу гранули. В нас раніше стояла матриця. Оп, ось, виходить, ця матриця. Це четвірка. Вже в неї ресурс роботи трошечки, так сказати, вже відійшов. Ну, вона працююча, все, ну, але ж вже ресурс є, вже є вироботка, і вона вже не допресовує гранулу так, як треба. Але по годівлі птички вона краще, чим, наприклад, тройка. Дивіться, тут четвірка, а тут у нас ось трійка стоїть. І зараз буду робити комбікорм собі для перепілки зроблю ж і людям для бройлера. То перший раз я їм робив матрицю притер, цю трійку, класно все попакував. А вони дзвонять, кажуть, ну, нам не подобається трійка. Каже, бройлер хуже їсть. От четвірка, каже, більша ця гранула ваша, значно краще було. А я, виходить, коли говорив із технологом, з цим Русланом, він мені говорив, що ну, більшість виробників робить ростовий комбікорм іменно ПК-3. Але з точки технологічної думки там, да, і методом научності, ну, тобто годівлі, там, деяких експериментів, доведено, що з 21-го дня четвірка працює краще, аніж трійка. Чого?
Бо птиця ресурсу менше тратить на час поїдання. Тобто, от, наприклад, 100 грамів насипаємо комбікорму там для бройлера, да, він там 100 грамів виїдає протягом там 25 хвилин, а, наприклад, четвірку висипаємо 100 грамів, він це все діло виїдає протягом 10 хвилин. Тобто, розумієте, ресурс поїдання швидший. Якщо швидший ресурс поїдання, значить пришвидшений процес перетравлення і формула росту є, ну, відповідно, швидша теж. Тож, я побачив цей момент, і я практично всім робив комбікорм на четвірки. Даже були такі люди, які наоборот приїжджають, кажуть: о Боже, він великуватий, вони таке у нас не їстимуть. Кажу, їстимуть, 100%, якщо не їстимуть, приїдете, кажу, я вам перероблю на дрібненький. Все, люди набирають, кажуть, да, насипали, їсть, все хорошо. Бувало таке, що кажуть, в нас до цього вони стоять біля кормушок, постійно їдять, їдять, їдять. Зробили ваш комбікорм, вони постійно десь в сторонці лежать і так далі. Я кажу, ну попробуйте, воло в них наїжене чи ні. Хоп, ну, прямо на телефоні. Да, ну, повне цей. Кажу, ну все, в них економія часу тепер дуже велика. Вони поїли і лежать собі, відпочивають. Тож, все-таки, я вам так скажу, свині свинями, поросята, вони їстимуть усе на світі і навіть по роботі комбікормів свиням дуже хто рідко робить гранулу, в основному роблять просто подрібнення, сухий, перемішали сипучкою і годують. Тож, у мене моя робота, от я вам так скажу, що відсотків 80 націлена іменно на птицю. Тобто, от тут я більшість своєї роботи віддаю от на те, щоб зробити комбікорм для птиці. Для поросяток дуже рідко хто що так гранулює. В основному, я ж кажу, це просто подрібнення або беруть готове БМВД. І все. Так що, в общем, поки що якось так. Зараз запустю всі процеси, подивитесь, як усе працює, подрібнення, змішування, там, подача. Ну, я думаю, буде інтересно вам. Все, залишайтеся поки що на цьому відео.
Тут питали, як усе устроєно. Ножі ось обріжні, які обрізають гранулу, виходить, вони тут коригуються вище, нижче. І ну, считай, довжина гранули ними виставляється. Потім отак от матриця накидається. Іменно накидається, бо коли ложить, можна пальці одрубати. Ще, звісно, як така більш-менш. А якщо взяти матрицю, яка важить як 50 кг, то ну його. Потім далі ставляться ролики. Так, ролики є. Кидається шпонка сюди. Оп. Давай, залазь. І так, зараз заб'ю шпонку. Все, готово. Тепер кидається проставка така, бам, потім зверху шайба і гайка. І закручується це все діло. Так. Береться ключ. Це був на 55, ну розточений, не знаю наскільки. Болгаркою розточив, тому що не знайшов я такого ключа. І зажимаємо ролики. Так, добавку дів, де я її тільки що дів? Так. Ролики іменно так зажимаються. Бо якщо ви їх не дожмете, то буде він сипати гранули як ротик 100. Кидаємо тепер кришку. Провернули. І агрегат готовий до роботи.
Так, ну що, товариші трудяги, по суті, по роботі все. З цим справився. Ну, тут таке, тут спостерігаєш за процесом, просто-напросто дивишся, щоб там бункер не пересипало, щоб усе тут попадало так, як треба. Ну, коротше, просто дивишся за процесом. Так що механізація полегшує роботу практично на 90%. 10% моєї роботи — це закинути зерно у бункер, ну, засипати перед тим, як подрібнити. І потім наступна робота — це просто-напросто відціля вибрати оцю готову гранулу. Все, це четвірка. Отак от виглядить. Зараз тут це в мене тут Чак Норріс маленький. Це Ротик 100, це отак от працює на 220 вольт, підключений. І це двигун тут стоїть ще старого, считай, старого виробництва Техномашстроя на 1500 обертів, 1,5 кВт. Ну а зараз вже там ставлять двигуни на 2,2 кВт, що покращує силову роботу, немає перегрівання самого двигуна, тобто працює взагалі суперово. Час роботи не обмежений, просто він буде робити скільки потрібно вам. А 1,5 кВт він все-таки трошечки нагрівався, і таким методом треба було періодично вимикати його для того, щоб він трошечки вичах, і потім уже заново його, ну, запускати. А я зараз ще хочу ось матриця, це в мене тройка матриця, отак от вона відкрилася. Практично гарно відкрилася, але крайні ряди, ось бачите, ще трошечки не продавлені. Ну, я їх зараз хочу взяти електродика, повистукую, і я думаю, що запустяться потихеньку оці крайні. Ну, по суті, вона відкрита на 95% плюс-мінус. Крайні оці ось ряди тільки не відкриті. Воно прям видно, бачите, де гранула йде, а де не йде. Оцей ряд, оцей забиті. Ось взагалі ще притирочна суміш залишилась непродавлена. Ну, а притерта матриця взагалі отак от виглядить з іншого боку. О, красотулька яка. Так що отак от. Ну і по питаннях теж питали, чи не планую я екструдера поставити. Взагалі планую, дуже хочеться, тільки немає просто зараз місця, як його правильно поставити, так сказати. Немає поки що, немає як нам розширитися у зв'язку з трошки аварійною будівлею. Ну, я думаю, що в майбутньому Було би цікаво нам поставити все-таки екструдера. Я вже місце бачу, де він стоятиме, так що попробуємо і робити екструдовану паличку. Ну, коротше, треба експериментувати. Все воно в експерименті бачення. Коли експериментуєте, пробуєте, ви тоді тільки знаєте результат. Так що кожен результат залежить від експерименту і від ваших дій. Все, товариші трудяги, на даному моменті прощаюся. Всім дякую за перегляд. Зараз попакуюся і буду їхати додому. Все обладнання компанія «Техномашстрой», Микола Філоненко завжди на телефоні. Номер телефона я закріпляю в коментарях. Звертайтеся, пишіть, дізнавайтеся, можливо, вас щось інтересує. Ну і відповідно свій телефон я ніколи не ховаю. Для всіх відкритий одинаково, телефонуйте за якимись, можливо, питаннями. Так що все. З вами був канал ДХТ. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і хай нас Бог береже, щоб усе в нас було гаразд. Всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення, пока-пока.